Доброго ранку! На сніданок омлет з сиром. Потрібні яйця, молоко, масло, сир. Це моцарела. Вона легкоплавна і дуже смачна. Сіль та перець за смаком. Для омлету використовується 2 яйця. Так як вага одного яйця приблизно 50-60 грамів, таке ж саме кількість потрібна молока. 2 яйця, 100 грамова чарка. Додаємо молоко. Трохи солі, та перець. Перемішуємо. Розогріваємо пательню, додаємо туди вершкове масло. Прогріваємо. Масло у нас вже нагрілось. Додаємо до нього омлет. Накриваємо і робимо трошки тихіше вогонь. Бульбашки краще розривати. Омлет у нас підійшов, приблизно 2 хвилини він смажився на одній стороні. Перевертаємо на іншу. На одну зі сторін ми додаємо сир. Ось так. Сиру приблизно 100 грамів можна додати. Накриваємо. Ще одна хвилина, завертаємо та подаємо.
Є ще один лайфхак, якщо ви не можете перекидати поки що на сковородці омлет, то можна просто притримати кришкою, перевернути і зняти його таким чином. Можна ще зверху додати трохи сиру для смаку та овочі. Ось такий швидкий омлет можна приготувати зранку на сніданок для всієї сім'ї. Корисно, поживно. Готуйте і підписуйтесь на кулінарний двіж. Пока.